Як обміняти українське водійське посвідчення на британське? Наразі по українському посвідченню у Великобританії можна їздити тридцять шість місяців. Але в деяких ці тридцять шість місяців закінчаться вже в двадцять п'ятому році, і чи буде ще подовження, наразі невідомо. Українці можуть обміняти своє українське посвідчення на британське. Але є важливий нюанс обміну. Вам обміняють посвідчення на британській категорії Б з правом керування авто тільки з автоматичною коробкою. Як це зрозуміти? Позаду прав напроти категорії Б буде стояти код сімдесят вісім. Також, якщо у вас були відкриті інші категорії, наприклад А, С, Д, то вони зникнуть. Обмін коштує сорок три фунти плюс вартість відправки. Найлегший спосіб – це піти на пошту та спитати анкету для заміни прав, і вам дадуть анкету ді один. До анкети також йде інструкція, як її заповнювати. В частині один обираємо Exchange my non-G B license to a G B license. В частині два заповнюємо ваші дані: ім'я, прізвище, адресу з посткодом, країну, де народились, мешкали попередні дванадцять місяців та коли приїхали у Велику Британію. В частині три вказуєте, чи є у вас проблеми із зором. Частина чотири. Захворювання. Сподіваюсь, що ви здорові та ніяких з перелічених хвороб у вас немає. Частина п'ять. Proof of Identity. Якщо ви можете згенерувати share code у View and Prove Your Immigration Status, то вказуйте його. Він дев'ятизначний та починається з літери S. Наприклад, я раніше не мог згенерувати, але після отримання e-visa код генерується. Якщо код згенерувати не можете або ще не робили e-visa, то відмічаєте B R P та внижче вказуєте його номер. У частині сім вказуємо дату та ставимо підпис.
Підпис десь і підпис десь.
Вкладуєте у конверт анкету з вклеєною фотографією, ваше українське посвідчення, B R P, якщо треба, плюс ще один оплачений конверт з вашою зворотньою адресою. Обміняні права прийдуть орієнтовно через два-три тижні. Друзі, дякую, якщо дивитесь мене та знаходите мою інформацію корисною. Я вирішив ще створити свій телеграм-канал ю кей Автотема. Підписуйтесь також на нього, так як в Тіктоці буває іноді важко передати усю інформацію і вона дуже швидко губиться. Сподіваюсь, вам це відео було корисним. Дякую, що додивились до кінця, поставили лайк. Всім удачі!